Пилат на троні, названім Гавата, пита людей: Ісуса відпустить? А знизу всі кричали: Страта, страта, він має бути розп'ят на хресті. Та ж скоро Пасха, схаменіться, люди, Варава, злодій, а цей же ж без вини. Та все одно лунало звідусюди: розпни, розпни його, розпни. А потім насміхалися, плювали. Він брав на себе всі людські жалі, вони не розуміли чи й не знали, що розпинають Бога на землі. Сміялись фарисеї, <laughs> добрі й чесні, ридали учні, з ними й день ридав. Не плачте, не ридайте, я воскресну, як я раніше вам заповідав. І він воскрес, і сотворилось чудо, і він у славі Батька сів, і він живий, і наші душі судить, щоб ми жили отак, як він звелів. Ісус воскрес, тріпоче серце в грудях. Ісус воскрес, і живий зійшов з хреста. Ісус воскрес, і Пасха знаком буде, що тільки в Бозі щастя, повнота. Амінь.